Сьогодні, як завжди, по неділях ми збираємо для відправки на фронт в понеділок овочі. Ось так ми робимо. Ось так наші друзі, вони щотижня вони жертвують на так званий ось цей борщовий набір. Тут все для борща на цілий взвод. Ось зараз ми заповнимо і в понеділок відправляємо. Хлопці, дуже вам дякую. Ви наші постійні, ну такі, як і ми, волонтери. Капуста, от ще нам підносять, бачите, шановні друзі, шановні ямпільчани. Що таке патріот? Для мене зараз, коли йде війна, патріот – це той, який, ну, кожен день працює на перемогу. Скільки у кого є сил. Той поставив помідорку, той капусточку, ось так. Бачите як? І таким чином кожний на своєму місці здобуваємо разом спільно народну перемогу. Іншого не дано. Не випросиш миру, не переконаєш Путіна. Тільки тоді, коли ми будемо сильні, коли буде сильна наша армія, і буде мир. І буде те, що ми хочемо для своїх поколінь, для наступних наших поколінь. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.